Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Читуля, і сьогодні ми будемо розмальовувати зріз. Ось ця книга стане нашим піддослідним кроликом. Я обрала її, тому що я вже її вже читала, і тому що в цій книзі зріз трохи пожовтів. І мені хочеться якось прикрасити її. Я вже спробувала цією фарбою розмалювати свій старий скетчбук. І хоча мені довелося кожну сторінку відокремлювати е, власноруч, я, загалом я вважаю це прийнятним. І тому що далі сторінки не зліпаються, я вирішила все ж спробувати. Також в мене є результат попередньої спроби. Е, це Стівен Кінг, «Повна темрява без зірок». Е, цьому виданню вже дванадцять років. І коли я його придбала з рук, він був заплямований. Я не знаю, чи бачите ви це, але я трохи потім покажу ближче. І мені здалося, що було гірше, ніж зараз, <laughs> але це не точно. Та мені сподобалось. Я розмальовувала його тоді маркерами Posca, і через те, що в мене маркери дуже тонкі, залишилися такі цяточки плями, тому, тому я вирішила розмальовувати акрилом. Я одягнула старен, стареньку футболку, і ви, якщо будете розмальовувати, одягайте щось не нове, тому що сто відсотків я її забрудню. Такі були пошкодження і на самому зрізі. А ось так я його зробила. Це мій старий скетчбук. Як бачите, добре розгортаються сторінки. Перший етап – намалювати ескіз.
Для першого ескізу я малювала символи основних домів. Це сувій та ключ, череп і кістки, книга та змія, вовча голова та рукопис. Для другого ескізу я малювала змію та дев'ятку, як позначку дев'ятого дому. І для третього ескізу я взяла просто велику змію червоного кольору.
Я обрала останній ескіз.
Другий етап – підготувати матеріали.
База, якою я фарбувала зріз.
Третій етап – огорнути плівкою обкладинку. Четвертий етап – пофарбувати зріз у фоновий колір.
Спочатку я фарбую довгий зріз чорною фарбою у декілька шарів. Я не боялась замастити обкладинку, тому що вона чорна, база чорна. Ось так я від'єднувала сторінку одна від одної. Спочатку прожмакала трохи, потім окремо кожну сторінку. Я приступаю до другої сторони, також повністю заповнюю чорним.
Дуже важливо мати сторону, яка буде не пофарбованою або вже висохшою, щоб від'єднувати сторінки одна від одної. Тобто після кожного шару потрібно від'єднувати сторінки, щоб точно все було гаразд. П'ятий етап. Перенести скетч на зріз.
Переносимо скетч на зріз. Я робила це білою ручкою.
Шостий етап. Навести скетч фарбою.
Потім червоним акрилом я малювала змійку.
Сьомий етап. Додати деталей.
Заповнювала все це золотим акриловим маркером з Аліекспресу. Перенесла ескіз на верхній бік та почала розмальовувати червоною фарбою. Потім додаю трохи золота.
Восьмий етап. Радіти результату.
І все. Книжка готова.
Загалом вийшла книга ніби з архіву Лєти, така ж трохи пошарпана. Золотий колір ніби вицвів, і змія показала свої нутрощі червоні. Мені подобається.
Але не все виявилось добре. Є декілька плямок золотої фарби, бо я це не врахувала, і декілька чорних з іншої сторони обкладинки.
В мене вийшов ось такий зріз. Я не знаю, наскільки ви бачите, але ось він блищить трохи. Сторінки розклеєні, читати можна, але це було дуже довго. Мені загалом подобається, не без факапів. Трохи потрапило всередину, але це таке. Зріз був дуже рельєфний, тому малювати по ньому було трохи важкувато. Загалом можете повторювати це вдома, але з тими книжками, які вже прочитані, з якими щось не те, чи якщо ви впевнені в своїх силах. Я гадаю, що у вас вийде навіть краще. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарі, чи малювали ви на зрізах, чи сподобалась вам ця практика.